Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа покладіть хрести, патериці. Бога ніхто ніколи не бачив. Тільки єдинородний Син, що в лоні Отця, Він явив. Так чуємо сьогодні Євангельське Слово. І Ісус Христос нам у повноті відкрив Бога, дав нам бачення Бога. Бо, прийшовши в цей світ, Він недужих зціляв, прокажених очищав, криві ходили, сліпі бачили, глухі чули, німі говорили. Бо кого торкалася та благодать Божа, хто приходив до Ісуса Христа з вірою, Господь як завжди відповідав: «Іди, і як увірував ти, так хай буде тобі». І до цього часу, поки не прийшов Ісус Христос, людина розуміла Бога як строгого суддю, який карає за найменший гріх, але Ісус Христос нам відкриває Отця, бо каже: «Хто осудить цю жінку грішницю?» І не знайшлося таких, і я не суджу її. Господь нам відкрив найбільше, Він знає нашу недосконалість, і Він навіть каже, що не судить нас за наші гріхи. А хто є той, хто осуджує? Той, хто осуджує, то сатана. Бо він буде вимагати справедливого суду, щоб ті, які згрішили, були в пеклі. Але така милість Божа, що Ісус Христос явився нам, і ті, які увірували в Ісуса Христа, то мають можливість поєднатися з Ним, і вже Воскресіння Христове стає нашим Воскресінням. Уже Христос, який ствердив те, що Він має владу зціляти всякі недуги, рятувати від всяких бід, бо і стихію на морі Він утихомирив, Він має і владу також тих, які Його, ті, які визнають Його як Господом, має владу воскресити з мертвих до вічного життя. Тому Він і показав нам Бога, який любить нас, який хоче нам добра, який хоче нам доброго життя в цьому земному житті, а також в майбутньому віці, щоб ми були в тих оселях, як каже Господь: «Хочу я, щоб слуга мій був там, де я, щоб мої були зі мною». Тобто в тих оселях Божих. От таке ми маємо об'явлення від Господа. І не треба ніяких великих пророцтв. Увіруй в Ісуса Христа, приліпися до Нього, жий з Ним, і в цьому житті Господь тебе захистить від усякої біди. А в майбутньому віці з приходом Ісуса Христа будеш мати вічне життя в оселях Божих, під захистом Божим, у тій радості, у тому благословенні Господньому. Дякуємо Богові за це, що Він захотів прийти до нас, розділити цю земну участь нашого життя, воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!